Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі клуб рослин демонструватимо вам ялівець китайський курівао Голд». Це сильноростучий чарник, який в десятирічному віці сягає двох метрів ширину та метра в висоту. Хвоя в нього золотисто зелена. Пагони ростуть вверх. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус 28 градусів. До вологи та ґрунту не вибагливий. Рекомендується для посадки у великих садах та парках. Придбати єлівець китайський Голд ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Будяк.Нет. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!